Вітаю, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження. Mazda 3 2017 року випуску з бензиновим двигуном об'ємом 2,5 літри на автоматичній коробці передач та на передньому приводі, ось в такому чудовому червоному кольорі. Візуально та ПЛКП взагалі без нарікань. Автомобіль в дуже класному стані, встановлені оригінальні легкосплавні диски з зимовою гумою. По стану дисків є легка бордюрка, але в принципі це не критично, це все можна зробити. Автомобіль приїхав з Америки, лише один власник в Україні. Пошкодження були по передній частині. З технічного боку вона повністю обслугована, готова до будь-яких перевірок на станції. На автомобілі лише 32 тисячі кілометрів пробігу, стан нового автомобіля. Давайте перейдемо до багажного відділу. Ось так у нас тут виглядає сам багажник. В дуже класному стані, по ковроліну немає ніяких питань, по пластику є легкі царапки, але в принципі це нормально, це момент експлуатації. Давайте перейдемо до заднього сидіння та до салону. Ось так у нас виглядає задній диван. Всередині чорна шкіра, в дуже класному стані, немає ніяких подряпин, дірок, комфортні сидіння. Ось так виглядає сам пластик. І стеля. Стеля також вся ціла, без критики. Дверні карти у нас повністю електропакет по усім вікнам. Тут, до речі, наші зустрічає безключовий доступ. Переднє сидіння водія ось в такому стані, по боковій підтримці немає ніяких нарікань. Також кермо без критики. По комплектації електропакет по усім вікнам, електрорегулювання бокових дзеркал, також є датчик світла. До речі, давайте запустимо автомобіль. Ось так от виглядає ключ. Запускається вона у нас на старт-стопі. Завелася взагалі без проблем. 32 200 пробігу. Жодної помилки по приборці немає. В нас іде ось така штатна мультимедіа з камерою заднього виду. Все працює, розділений клімат-контроль, також підігріви передніх двох сидінь, управління мультимедією та вибор режиму руху, спорт, комфорт, еко, в принципі, все тут включається, все працює. Електроручник і ще з приємного є люк. Люк також у нас відчиняється, він сухий повністю, не тіче, справно працює. Давайте перейдемо до підкапотного простору. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Автомобіль не готували, не мили, тут нічого не замивали, немає ніяких запотівань, двигун працює рівно, без зайвих шумів. До речі, також автомобіль повністю обійшов, зроблена шумоізоляція. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв за адресою Сумська, 2, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів з Америки. Тому телефонуйте, чекаємо на вас. Усім гарного дня!